Чарівний цвіт. Глава перша. Казка Уманської Валентини. Ілюстрації Уманська Валентина. Жило собі невелике царство, у якому жили горобець, фазан, ластівка, лелека, сова, журавель та їх цар Павич. А неподалік від них жили гава та сорока, які прикидалися хорошими й добрими. Насправді вони були жадібні та хотіли влади й усе королівство птахів. Крім цього, вони заздрили павичу за його красу. А коли горобець, ластівка та лелека були на гостюванні у сови, то вона їм розповіла про чарівний цвіт за царством котів та інших котів їхнього роду. Сова сіла на велику гілку і почала розповідати. Якщо полетіти на бік царства котів і перелетіти його, але обережно, то там є невелике дерево, на якому є цвіт бажань. Гава та сорока, звичайно, це почули і негайно полетіли туди. Горобець здивувався і сказав: «Оце так! То мерщій до чарівного цвіту». Горобець змахнув крилами, і ластівка з лелекою полетіли за ними. Гава з сорокою пролітали над царством котів, але забули, що їх можуть упіймати. Як тут цар Лев сказав тигреві упіймати тих двох птахів. Тигр набрав розгін, стрибнув на гаву і відніс її до царя. Лев загарчав і вигукнув кішкам впіймати сороку. Сорока зупинилася і почала шукати гаву. Але натомість її впіймав десяток котів, які віднесли сороку царю. Лев наказав: «Покладіть їх у клітку». Тигр відніс гаву, а коти сороку. Як тут гава сказала: «Я знаю, де знаходиться чарівний цвіт бажань». Тигр здивувався: «Невже? Треба повідомити царю».
Чарівний цвіт. Глава друга. Коли Гава розповіла тигрові про чарівний цвіт, то тигр переказав усе це царю Левові. Крім цього, Гава розповіла котам, що царство птахів хоче загадати бажання першими, а ще хоче позбутися вас і вашого царства. Лев здивувався. Гава промовила ще пару слів. Може позбутися цих злих птахів разом? Лев погодився. Гаву та сороку відпустили. Зграя котів попрямувала за Гавою до чарівного цвіту. Усі коти засіли по кущам і чекали птахів з царства. Чарівний цвіт. Глава третя. Горобець, ластівка та лелека вже були близько до чарівного цвіту. Пролетівши царство котів, вони побачили, як сяє цвіт, і попрямували туди. Коли вже сіли на землю, то злі коти схопили їх, і Гава закричала: «Хапайте їх! Це злі птахи!» Ластівка перебила і сказала: «Ми не злі, Гаво, ти брешеш. Ти хочеш обманути котів і ними захопити наше царство». Гава притихла. Тигр схопив Гаву і загарчав: «Ти, брехуха, тепер ти будеш сидіти у клітці біля царя». Коли коти пішли до, до... Коли коти пішли, то птахи загадали бажання, і цвіт закрився. А відкриється він через рік. От і ви, друзі, не будьте такими брехливими, як Гава. І знайте, що добро завжди перемагає зло. Автор анімації Уманська Валентина, автор ідеї Уманська Валентина, монтаж Уманська Валентина, ролі озвучують Уманська Валентина, Лана Лейн, Максим Оруда, студія Сірко.